Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити на важливу, актуальну саме зимою тему. Це правила поводження на льоду. Поговоримо і про статистику. Власне, низькі температури цієї зими призвели до замерзання річок та озер. Ну, а це, у свою чергу, призводить і до нещасних випадків на водоймах. У Кривому Розі патрульна поліція регулярно проводить рейди, профілактичні рейди з роз'яснення правил поведінки. Про те, чи ефективні такі заходи, а також про правила поведінки на льоду поговоримо далі. В нас у гостях старший інспектор відділу зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції Владислав Воронюк. Доброго вечора, пане Владислав.
Доброго вечора.
Давайте почнемо зі статистики. Взагалі, які у вас є цифри, що можете розказати стосовно ситуації на льоду і, в принципі, на водоймах взимку в Україні чи в Кривому Розі, зокрема?
Якщо б говорити саме вже за дві тисячі двадцять шостий рік, то в Україні є трагічна статистика за загиблими саме на водоймах, де семеро людей, це дорослі рибалки, і є, на жаль, одна загибла дитина саме на території України. Пов'язано це з небережним поводженням саме на кризі.
Ну і в нас це вперше, мабуть, за останні плюс-мінус п'ять років такий холодний морозний рік, саме зима. Тому що мені здається, що попередні роки були в цьому плані, ну, морозів не було серйозних, і на Криворіжжі тут ситуація була, мабуть, більш така оптимістична. Чи що можете порівняти, якщо?
Так, чому ми, так, чому ми і говоримо завжди людям, що на тонкій кризі. У нас специфічний район, де безпосередньо більше десяти сантиметрів немає такої товщини льоду.
Навіть зараз?
Навіть зараз.
А хто взагалі вимірює кригу і визначає її там безпечність чи небезпеку?
Державна служба з надзвичайних ситуацій. Саме вони, безпосередньо ми з ними плідно співпрацюємо, вони вимірюють і також з ними і проводимо ось такі рейди.
А тонкий лід вважається, є якісь теж параметри, чи, чи це так умовно?
Для кожного різно, у нас люди також різної комплекції, тому в основному так, рибалки також, коли йдуть, вони не йдуть на дві години, тому вони і одягаються специфічно, тому їхня вага вже більша, наприклад, ніж і...
Тому тут сказати складно, ніж зазвичай, та звичайної людини.
Так, так, так.
Як правило, ті, з ким трапляються нещасні випадки, це теж певні категорії людей. От ви сказали, рибалки найчастіше, можливо, діти.
Якщо брати по статистиці, то це в зимовий період це рибалки та діти, які саме гуляють на тонкій кризі. Якщо ми будемо говорити за літній період, тому що ми на водоймах проводимо не тільки зимові рейди, а й літні, то це відпочиваючи на узбережжях.
Ну, влітку там так, своя історія. Влітку застерігають, мабуть, від алкоголю біля води і купання в п'яному вигляді, а взимку все ж таки це просто вихід навіть на лід, я так розумію.
Да, так. Так. Якщо брати, то взагалі в Кривому Розі регулярно проводяться ось такі рейди по водоймищах, також рятувальні рейди, особливо взимку, де безпосередньо ми говоримо на різні теми. Якщо це зимовий період, то ми говоримо про, наголос робиться на забороні виходу саме на тонку кригу через високий ризик провалів, що призводять, на жаль, до загибелі. І в літній період безпосередньо спрямовані це на прибережну зону, де є відпочиваючі, але ми говоримо про безпеку не тільки купання на воді, а й те, що в нас дозволених місць для купання також немає на Криворізькому районі.
А от ці рейди, які ви проводите спільно з представниками Де Ес Ен Ес, я так розумію, так? Чи ваша, яка роль саме поліції і з ким, серед кого ви їх проводите, тобто куди ви з ними йдете?
Так. Якщо брати ми як відділ зв'язків з громадськістю, ми безпосередньо робимо акцент на підлітках, дітях, говоримо з дорослими, щоб не випускали саме дітей і не залишали їх самих на водоймищах. Спільно також не тільки з Державною службою надзвичайних ситуацій, а також співпрацюємо із службою у справах дітей окремих районів, де є безпосередньо водоймища, і виходимо ось такі рейди. То якщо працюємо з дітям, нагадуємо про безпеку поводження, що це заборонено без дорослих знаходиться саме на тонкій кризі. Дорослим безпосередньо знову ж таки повторюємо, що не можна відпускати, відпускати самих дітей в такі місця.
Ось ця зима в нас на Криворіжжі взагалі, наскільки тонкий лід цієї зими в нашому регіоні?
Ну, якщо брати ось рейд безпосередньо, де ми робили в Центральному міському районі, то коли запитуєш у рибалок, як ви знаходитесь, то вони говорять, так, це то, крига товста, але все одно чути.
Руху, мабуть, води чи
Так, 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 тому що це річка і немає такого, щоб в одному місці було, в одному взагалі десь десять сантиметрів, в іншому сім, шість, тобто різна товщина.
нерівномірно, так, виходить навіть.
Так.
І людина на око не може це побачити, так? Ну, бо лід, якби він суцільний, і там сказати
Так. І коли е, спілкуєшся, наприклад, е, багато хто з батьків е, разом з дітьми е, знаходяться на тонкій кризі, вони говорять, так ось, ви ж бачите, тут все так, так.
протоптано, <laughs> так, сліди є.
Е, говориш, а ви Як ви врятуєте дитину, якщо, якщо доросла людина сама себе не в стані, не в змозі врятувати саме на воді? Як ви можете врятувати ще й дитину?
Що відповідають?
То, то в принципі, дорослі так, знаєте, задумуються, говорять, да, все ж таки, знаєте, ось ви нагадали, так, дякую, і проводять відразу ж з дитиною. От бачиш, як добре, що нагадали, навіть дорослі інколи забувають за банальні е, от такі правила безпеки.
Ну, навіть не забувають, я думаю, тут просто е, думають, що нічого не станеться, та, як, ну, якби, як більшість людей. Скажіть, які правила все ж таки, якщо вже трапляється такий випадок, якісь є поради для людини, яка опинилася в такій ситуації, і для тих, хто, можливо, побачив і хоче допомогти з берега, щоб е, теж це було безпечно?
По-перше, по-перше, завжди це порада всім, хто є на березі, якщо ви застали, що інша людина, наприклад, попала під лід, або якщо безпосередньо сама людина провалилася, то перше, що завжди рекомендують, це не панікувати. Тому що при паніці починаються рухи, які можуть тільки нашкодити. По-друге, сповільнити дихання. Ця людина, яка сама попала під воду, вона може наковтатись такої води. Потім широко розкинуть руки, потриматися на льодові. Чому не панікувати? Тому що коли сильно натискаєш, може провалюватись. Тому якщо це від берега далеко, то намагатись вилізти на цю кригу. І вже, якщо все ж таки вдається, то повзти. Ні в якому разі не вставати, щоб була більша площа, так, і повзти, намагатись.
Площа була. Угу.
І знову ж таки, а порада тим, хто може допомогти. Це також перше, що ми робимо, не панікуємо, друге, відразу ж телефонуємо на сто один або сто дванадцять лінію, повідомляємо точне місце знаходження, де ми знаходимось, і говоримо конкретну ситуацію, що чоловік потрапив під воду. Потім ми не біжимо ні в якому разі до лунки, не подаємо йому руку. Якщо є можливість, знову ж таки, дивимося, оцінюємо відстань від берега. Якщо це вже більша десь буде середина, якщо беремо наші водоймища, більша середина, то підходимо, знову ж таки, падаємо на живіт і будемо до нього підповзати. Давати, якщо є підручні матеріали, це якась палка, якщо є, наприклад, шнурок, або якщо ми візьмемо пояс, да, якщо є така можливість, то надати і потихеньку витягувати.
Пояс, так. Угу.
Знову ж таки, і е, якщо ми надаємо допомогу, то е, важливо заспокоїти таку людину, тому що вона буде в паніці.
Угу.
Заспокоїмо, ми йдемо вам на допомогу, ми вже викликали рятувальників, я поряд, я тобі допоможу. Слухай мене.
До речі, такі випадки, коли вдавалося рятувати, вони ж теж, я так розумію, бувають, коли от встигають приїхати, чи хтось, можливо, з берега допомагає, тобто це також трапляється.
Та безпосередньо служба надзвичайних ситуацій, вони оперативно на такі випадки реагують, особливо зараз в даний період на Криворіжжі, виїжджають на виклики. Навіть у нас в патрульній поліції з останніх викликів громадянка, яка проявила свою ну, ініціативу, зателефонувала на лінію сто два, повідомила, що троє неповнолітніх знаходяться на кризі і знаходяться далеко, вони мене не чують.
Угу.
То при, коли приїхали, дійсно факт підтвердився, троє неповнолітніх знаходились на місці. То їх обережно, вони по одному, тобто по інструкції діти діяли, як патрульна поліція, інспектор повідомив по одному до берега, і вони по одному підійшли, все добре, з ними провели бесіду, вони сказали, що просто знаходились, гуляли.
Угу.
То було вирішено доставити їх до місця проживання, де з батьками також було проведено саме профілактичну бесіду. І було наголошено на тому, щоб даний випадок більше не повторився, тому що
Ну, тим більше, якщо водойма така, що не чутно було до них не, не докричатися, то це дійсно.
так, так.
А які в нас взагалі в Кривому Розі є місця, де найчастіше, можливо, трапляються такі випадки водойми? Тобто є такі, умовно кажучи, постійні місця, де якісь от ситуації на воді?
Постійні місця – це безпосередньо візьмемо центральний міський район, там де річка, де в нас люди, щоб зекономити свій час, можливо, не знаю, за інших причин, вони хочуть скоротити собі шлях. Вони йдуть саме по кризі. І саме також є це поодиночні, але все ж таки випадки, які закінчуються негативно. Тобто, можливо, і це і потерпілі, а можливо, і якщо взяти Криворізький район за минулий рік, двадцять п'ятий, то це були і смертельні, на жаль, такі випадки. Якщо взяти, проводяться рейди в усіх районах, і Покровський, і Саксаганський, там, де є водойми. Також, якщо є можливість, ми як патрульна поліція виїжджаємо за межі міста, проводимо також в Широківському районі, тому що там є річка, яка безпосередньо вона тече, немає такого, щоб був сталий лід.
Угу.
Також проводимо там бесіди.
А наскільки, чи є якась вимірюваність ефективності цих рейдів? Чи ви бачите просто по реакції людей, що вони е, дійсно усвідомили, що так не треба робити? Чи, можливо, є якась статистика теж, чи щось, от якийсь зворотній зв'язок є?
Просто я не можу і, мабуть, не буду, неправильно буде говорити про статистику, яку ми навели, але статистика говорить сама за себе, що, наприклад, на початку двадцять п'ятого року на Криворіжжі вже були зафіксовані смертельні випадки, де в нас загинули діти на воді. Якщо взяти зараз, То у нас тільки по Україні такий один випадок.
Угу.
Тому, в принципі, можна зробити такий висновок, що все ж таки все дієво. І е, те, що коли помічаєш все ж таки людей, які знаходяться на кризі, це не є одні й ті самі.
Угу.
Я зараз говорю саме за підлітковий вік, за дітей. Це різні діти, і їх все ж таки менше вже.
Тобто все, профілактика і постійні нагадування мають свій вплив і працюють.
Так, тому що ми не тільки на кризі, ми їздимо по навчальних закладах, по дошкільних закладах освіти, нагадуємо, проводимо бесіди, проводимо ось такі уроки щодо безпеки саме поводження біля водоймищ, про безпеку взагалі на вулицях, то в принципі діти і самі можуть багато що розповісти.
Дякую вам за цікаву та корисну розмову. Ми ще подивимося відео, власне, з, з цього нещодавнього рейду патрульної поліції та працівників Де Ес Ен Ес. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був старший інспектор відділу зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції Владислав Воронюк. У студії працювала Наталя Болдинська. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Сніг, санчата та лід. Кращої зимової атмосфери важко уявити. Проте за звичайними дитячими розвагами може стояти неабияка небезпека. Зима цьогоріч принесла нам неймовірні пейзажі, а разом з ними і морозну погоду, через яку, за законом природи, поверхня місцевих водойм почала вкриватися льодом. Одним з підступних місць масового скупчення є водойми. Аби запобігти нещастю, під час посилення морозів поруч на постійній основі патрулюють правоохоронці.
Ти, як старший, повинен робити зауваження. Ви не беріть приклад з рибаків, які виходять на зимову рибалку.
Добре.
Добре?
А скажи мені, в чому небезпека? Чому не можна гуляти по кризі?
Вона може зламатися, і ми не зможемо.
У парку на льоду посеред дня доволі людно. Більшість – завзяті фанати зимової риболовлі, але зустрічаються і діти. Нікіта доволі часто стає свідком небезпечних розваг. Не лише звичайних перехожих, але й знайомих. Хлопець зізнається, що самого не тягне на такі катання, адже розуміє, які наслідки це несе за собою.
Є велика дуже небезпека, крихкий лід, теж бачив. Було, що друзів даже бачив, що теж ходили. Був в парку Гагаріна хлопець теж, лід розмерзлий, він ходить, і йому що кажуть, що не, ну, не ходи, відходь відтуди, він ні.
На жаль, статистика сумна. З початку року у Криворізькому районі вже дві людини загинуло на водоймах. Саме тому патрульні Кривого Рогу традиційно виходять на рейди та нагадують містянам про небезпеку та ризики таких розваг.
Особливу увагу інспектори приділяють дітям та підліткам. Наші шкільні офіцери поліції відвідують навчальні заклади, проводять інформаційні заняття, пояснюють небезпеки прогулянок по тонкій кризі та розповідають про правила самопорятунку.
Вихід на лід завжди пов'язаний з ризиком. Ми закликаємо громадян бути відповідальними, уникати небезпечних ділянок та стежити за дітьми. Пам'ятайте, ваша обачність – це запорука безпеки.
Але що ж робити, якщо людина провалилася під кригу? Алгоритм простий. Зателефонувати за номером сто один. Якщо ви впевнені у своїх силах, протягніть потерпілому якийсь довгий предмет, за який він може схопитися. Це може бути палиця або ремінь. Якщо до потерпілого треба підібратися ближче, ляжте на лід і повзіть по поверхні, штовхаючи перед собою рятувальний засіб. В жодному разі не йдіть по поверхні. Коли потерпілого вдалося витягти на берег, обов'язково треба викликати швидку. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.